Пане Андрію, давайте звернемо увагу на Донбас, оскільки мало часу у нас. Значить, Інститут вивчення війни пише про те, що російські сили не можуть завершити тактичне захоплення Бахмута, і фактично російський наступ на Донбасі наближається до кульмінації. Що означає російський наступ на Донбасі наближається до кульмінації?
Я скажу на прикладі Вугледара, де ми працювали останні дні, скажімо так. І те, що можна подивитися, Вугледар мало чим відрізняється від Бахмута, і тактика там мало чим відрізняється російська від Бахмута. Вони зараз стягують живу силу, намагаються зайняти всі посадки, наближені до міста. Так само у Бахмуті вони переміщують живу силу, намагаються залізти в центр міста, але живу силу заводять на околиці, приватні будинки, групи по п'ять, інколи по десять, інколи по п'ятнадцять чоловік. Вони роззосереджують ось ці групи, е, очевидно, до того моменту, коли буде підтягнута в населені пункти, які вони контролюють, техніка для штурму, і будуть знову ж таки йти штурмові групи, які мають бути підтримувані ось цією технікою. Е, поки що ґрунт не дозволяє механізованим частинам активно е, на марші, скажімо так, просуватися. Е, тому що ну, техніка грузна, техніка понад сімнадцять тонн, колісна навіть, вона грузна в землі. Це поки неможливо. Тобто, мені здається, по тим темпам і по тій ситуації, яка там, е, що вони готують щось в найближчий тиждень-два. Можливо, вони готують, ще, ну, очевидно, що вони готують, навіть Генштаб підтверджував, що вони готують ще один штурм Бахмута, і це, ще один штурм Вугледара, вибачте. Це видно, ну, як аеророзвіднику, це видно з неба, да, скажімо так, те, як вони роззосереджують сили. Вони, очевидно, це готують, Генштаб підтвердив. По Бахмуту, мені здається, що вони теж будуть готувати ось цей от свій кульмінаційний штурм Іванівського, тому що Іванівське, воно фактично є для них, знаєте, таким магнітом до перерізання траси Костянтинівка-Бахмут. Оскільки, якщо, не дай Боже, у них би вийшло зайти в Іванівське, а, з, повірте, з приватних будинків вибивати ворога дуже важко, якби їм вдалося зайти в Іванівське і там закріпитися, на жаль, ми б говорили про те, що вони практично все одно там траса перерізана Слов'янська, траса на Костянтинівку, є там польові дороги і так далі. Ми б говорили, що це дуже серйозна їхня стратегічна перевага створена. Наразі, на щастя, і те, що командувач Сирський перебуває в Бахмуті регулярно, і дев'яносто третя бригада дуже якісно там працює, так само, як в Вугледарі дуже якісно сімдесят друга працює. На щастя, всі плани ворога зриваються в зародку. Я дуже сподіваюся, що в найближчі два тижні так і буде, і наша команда точно розуміє напрямки. Ми маємо всю розвідку, західну в тому числі. Ми розуміємо наперед всі ходи ворога. Єдине, що у ворога чисельна перевага, це треба пам'ятати. Щоб зірвати ці плани, потрібно, потрібно знову ж таки, вже хочеться побачити західне озброєння пошвидше на полі бою.
Пане Андрію, що стосується Авдіївки, от британська розвідка пише про те, що є нібито спроби оточення. Такий приклад, як і Бахмут, стверджують вони. Що це все означає?
Вони е, дійсно намагаються оточити Авдіївку, там е, топографічно для них незручно, але е, в Авдіївці вони використовують показово свою тактику. Е, багато хто скаже, що це тактика випаленої землі, коли вони з танків, там, з артилерії розстрілюють житлові будинки. Е, я скажу, що зараз повноцінно на таку тактику у них немає достатньої кількості Б К, такої, як було рік тому. От рік тому вони могли б зрівняти Авдіївку е, з тим запасом Б К, який вони використовували по Сєвєродонецьку, Лисичанську, могли б зрівняти. Зараз вони точково вибивають житлові будинки. У них тактика, вони думають, що якщо вони знищать всі висотні будівлі в місті, то так легше буде взяти місто. Такий погляд навіть їхній оцей от пропагандист, чи хто він там, ну якась там наволоч, вибачте мене, Владлен Татарський, озвучує, що перед початком штурму, він пише, треба спочатку зрівняти місто із землею, а потім заходити.
Ага.
Ну, от таке освобождення у них.
Да.
Відповідно, в Авдіївці, на жаль, ми бачимо частково, наскільки це можливо, використання саме такої тактики, знищення висотних будівель. Знову ж таки, сьогодні була знову обстріляна Авдіївка, загибла є людина, вони б'ють системно по житлових будинках. Очевидно, думаючи, що таким чином сили оборони не матимуть як захищати місто. Поки що сили оборони тримають місто.
Що думаєте про візит Путіна в анексований Крим і Маріуполь?
Е, я побачив, знаєте, мені це нагадало картинку, от особливо Путін в Маріуполі вночі там, да? Я пам'ятаю ще, я тоді малий ще був, але я добре слідкував за новинами завжди.
Да-да-да.
Беслан, як Путін, коли там була велика кількість загиблих дітей, поранених, як він вночі приїхав туди і зайшов в лікарню, потримав за ручку дитину, здається, якщо не помиляюсь. Так само мені це нагадало в Маріуполі, як він там за кермом машини вночі там роз'їжджав, заїхав до показово збудованої там збудованого будинку, зайшов в квартиру і швиденько звідти втік, тому що ну хто його знає, що в тій квартирі може бути, да? Що йому дадуть там скуштувати, навіть підготовлені заздалегідь люди.
Да.
В аеропорт заїхав. Якось це, знаєте, тим більше, що він не взяв навіть з собою велику знімальну групу фотографів, там, операторів, як він пафосно зазвичай до Криму заїжджав. Щось мені здається, що Путін розуміє, що принаймні Ну, це одні з останніх візитів. Я взагалі думаю, що останній його саме візит. А, йому треба було якось відповісти на цю історію з Гаагою. І він от показово відвідав Крим, сказав, типу, знаєте, не віддам. Але він сам це зробив дуже невпевнено і психологічно він показав своїм, своєму народу навіть, що він боягуз. А в Росії так історично склалося, що е, народ не пробачає своїм лідерам поразок військових. Путін на грані військової поразки. Він показав, що він боягуз, тобто зруйновані, одна за одною руйнуються скрепи, ось ці от. І десь щось мені здається, що ну, це останній, коротше кажучи, візит. А що далі з Путіним буде, ми, ми, ми побачимо. Чи може це двійники Путіна, хто його знає, знає.
Да, да, до речі, тому що багато світлин, які насправді потребують детального аналізу, тому що там е, є над чим замислитись і багато запитань вони е, викликають.
Так.
Е, є ще одна історія, на жаль, трагічна для нас. Мова про загибель чотирьох наших хлопців, військових в учбовому центрі Десна. Як е, сьогодні мені вдалося прочитати, Д Б Р повідомляє, що причина – це вибух снаряду. Ну, ми розуміємо, що втрати такі бувають так чи інакше. Можливо, два слова у контексті порад, що робити, пане Андрію, щоб, ну, це не війна, це не фронт, це навчання, і тут такі прикрощі стаються. М'яко кажучи, прикрощі, це трагедія.
Це важко досить коментувати, оскільки я професійно не знаю, що там детально відбулося, да? Тобто я можу виглядати некомпетентно. Єдине, що я хочу от порадити всім людям, які беруться за навчання, чи це мобілізовані люди, чи це добровольці. Добровольцям легше, бо вони мотивовані, як правило. До навчання відноситись так само ретельно і обережно, як до бойових дій, фактично. Тому що багато хто думає, що можна десь там увільнуть, десь там, ну, пропетлять, умовно, да, скажімо так, на сленгу. Е, десь щось, теорію десь не послухати, і воно не знадобиться. Повірте, воно все дуже, дуже, ти там, якщо в тебе немає якихось знань, а ти пам'ятаєш, що це розповідали чи пробували, а тут ти забув, а там вже часу згадати немає. Відповідно, е, і до боєприпасів, і до зброї, і до теорії потрібно ставитись максимально. І таке враження, що ти потрапив фактично в бойові дії, і це тобі настанова перед виходом на поле бою. От це от єдина порада, оскільки про Десну я говорити просто не маю права і не можу, бо я не, не знаю там.
Розумію. Пане Андрію, розумію абсолютно.
Можна в завершення, будь ласка, ще одну історію обговорити. Цікавий ваш погляд, насправді, тому що ви класно вмієте аналізувати. Значить, НАТО може, <clears throat> вибачте, НАТО може спрямувати на кордони з Росією триста тисяч військових, про це повідомляє Політіко. Одна історія. Що вона означає? І інша, це заява вчора посла Польщі у Франції, який сказав про те, що у разі, там, умовно, поразки Києва, поляки, Польща вступить в цей конфлікт, як він каже. Хоча дещо згодом ця історія була частково спростована. Що означають ці дві новини?
Е, я хотів би з Польщі почати, тому що там, по-перше, хаймарси на, на Калінінградській області, да, у нас. По-друге, якщо подивитися стратегічно, що Польща робить з березня, з березня минулого року, Польща готується до війни з Росією. Фактично, ми можемо поставити себе на місце Польщі. Фактично, ніхто не знає, ну, от я, як президент Дуда, чи може він гарантовано знати, що Україна переможе? Ні. Якщо Україна, не дай Боже, програє, Польща ма-, повинна мати е, свій детальний план розвитку подальших подій. І цей план, звісно ж, включає максимальну готовність своїх військ одразу вступати в бій. Е, вони е, суттєво нарощували угруповання е, в Підкарпатському воєводстві, проводили навчання, починаючи з березня минулого року, е, оборонні бюджети, е, кордон, укріплення кордону з Білоруссю і так далі. Польща дійсно готується до війни на випадок того, якщо Україна програє. Якщо Україна виграє, нічого страшного. Вони підготували свої сухопутні війська, вони підготували свою армію для того, щоб, ну, супер, тим більше, ну, і окремі гроші бюджетні пішли на оборонку, і загалом все чудово. Якщо Україна, не дай Боже, програє, поляки вступають у війну вже готовими. О, це один момент. Інший момент про НАТО, звісно ж, потрібно, одна ж зі скреп, що Росія воює з НАТО, одна зі скреп, да, в Україні, а, і чомусь не помічає Фінляндію в НАТО, наприклад.
Да.
А, потрібно, щоб російське суспільство бачило. Потрібно, а, чим більше військ НАТО на кордоні, тим більше військ російських будуть змушені підтягуватись до кордонів там, де стоять війська НАТО. Навіть розуміючи, що не буде прямого зіткнення. Але як пояснити тоді росіянам, що там триста тисяч стоїть, а їхні всі війська воюють в Україні, а що ж той фланг?
Да. Да.
Відповідно, НАТО таким чином допомагає частково ось цей весь мобілізаційний ресурс Росії, який вони планують навіть мобілізувати, розтягнути по кордонах, щоб це все сміття не відправлялось в Україну.